Народний депутат Ляшко, фракція позафракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Отам любі друзі по опозиційному табору кричать, що я вчора не голосував за черговий п'ятий пенсійний законопроект. Шановні виборці, я хочу щиро перед вами вибачитися за те, що я вчора не був у залі і не голосував за цей законопроект, але я голосував за всі попередні, і я голосуватиму сьогодні. І ми, позафракційні депутати, всі голосуємо за законопроект Литвина, адже цей законопроект дасть можливість вирішити питання зниження пенсійного віку для пенсіонерів, цей законопроект дасть можливість в розстрочку зробити страховий стаж. Бо сьогодні взяти 10 років пенсійного стажу, на жаль, людям немає де, особливо по селах, особливо творча інтелігенція, яку на базари в 90-ті роки вигнали, науковці, інтелігенція, люди, щоб прогодувати свої сім'ї, стояли на базарах, і сьогодні вони не можуть отримати навіть мінімальної пенсії, бо в них немає стажу. Тому позафракційні депутати будуть голосувати, і я сподіваюся, що голосуватимуть всі інші фракції. Але, шановні виборці, шановні мільйони українських громадян, я вам хочу розказати історію, свідком ганебної історії, якої я тільки що став. Випадково. Дивлюся, голова фракції Партії регіонів Єфремов консультується із колишнім міністром фінансів, членом партії "УДАР" Пинзеником щодо деталей цього законопроекту. Єфремов питає у Пинзеника: от що ви скажете, яка позиція, як голосувати? І як ви думаєте, яку позицію озвучив Пинзеник? Він сказав, що голосувати не потрібно. Опозиційний депутат Пинзеник, я в очах Єфремова бачив, що вони ось, Олександр Сергійович підтвердить, і Господь Бог бачить, що я кажу правду. Я в очах Єфремова бачив вагання. Регіони не знають, вони не знають, що їм робити. Вони попитали Пинзеника, їм Пинзеник сказав не голосувати. Олександр Сергійович, не до того пішли. Ідіть до Ляшка, я вам скажу, як голосувати. Скасовувати пенсійну реформу, знижувати пенсійний вік для пенсіонерів, знижувати страховий стаж для пенсіонерів. Я вас Христом Богом прошу, проголосуйте, бо наші діди, баби, які вік відпрацювали, через цей ганебний закон і через таких, як Пинзеник, не отримують пенсії. І звертання до Віталія Кличка. Віталій, Пинзеник у вас веде економічні питання. Якщо хочеш стати президентом, якщо хочеш навести порядок в країні, здихайся таких, як Пинзеник. Таких, як Пинзеник, за ваучерну приватизацію ногами на Майдані Незалежності треба підвісити за те, що обікрали весь народ. А він вас консультує. От оці консультації економічні боком вилізуть нашим мільйонам українських.